Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий на реабілітації записав термінове звернення до влади. Такого удару не чекав ніхто. Терпіння простих хлопців доходить до кінця.
За ці три паспорти я заплатив. Все життя я за все платив сам. Держава мені в карман нічого не давала. Ось я народився, за мене там занесли за народження, пішов в садик, пішов у школу, там ще в школу щось здавали. Ось три паспорти. Один потрібен, щоб жити в Україні, два потрібні, щоб виїжджати з України. До війни я виїжджав за кордон один раз в Єгипет. Все. Я не їздив ніде на заробітки. Мені подобалося жити в Україні, платити там налоги. І я не хотів і не розумів людей, які виїжджають на заробітки. Окей, закон про мобілізацію. Ось він стосується всіх чоловіків. Тепер розповідаю. Ось школа, отримав паспорт, заплатив до нього і хотів поступити у військовий інститут. Військовий інститут пішов, а там якоби по здоров'ю гребінь носової перегородці, і по здоров'ю я не проходив, але 1500 євро потрібно було забашляти, і я по здоров'ю проходив. І так все своє життя, куди не зайди, заплати. Народилась одна дитина, друга дитина, третя дитина. Кожну дитину в садик заплати, щоб знайти місце. Потім в школу, в школу віднеси, щось дай. І все життя ти просто пашеш. Я працював, потім відкрив частного підприємства, платив налоги, і все це платив я. Не оформлював я ніяких багатодітних чи якихось там всяких удостовірень. Від держави я нічого не отримував. Іпотеку я не отримував. На розвиток бізнесу кошти я не отримував. І ось ти живеш все життя, тянеш на собі. Там купив автівку, в кредити бешені просто. І ти за все башляєш. Потім продавав автівки «Газель». З кожної «Газельки» я платив податок на продаж автомобіля. Все чесно, все легально. І ось все життя ти винен, все життя ти платиш, платиш, платиш. Все начебто. Потім інститути. Якщо от підросли б діти, за інститути все платиш, за учобу свою платиш. Я теж заочно обучався і теж все це платно. Куди не піди, все башляєш, все ти винен, все ти винен, все ти винен. І що тепер? Закон про мобілізацію зробили так, що за кордоном ти не можеш отримати ось цей паспорт, якщо ти виїхав з країни. Так. Коли розпочалася війна, я півтора місяці ще трошки поволонтерив, потім подивився, що я тут нічого не зароблю, дітей кормити нічим, взяв дітей, виїхав за кордон. І тепер я знову винен. Винен. Якщо ти відкриваєш підприємство, винен там якийсь штраф, винен якісь налоги ще в Україну. Окей, з цим розбиратися не будемо. І Паспорт ти отримати не можеш. За що простим людям це? Тобі треба їхати або в Ужгород, або в Харківську область тебе пошлють, щоб у військкомата взяти якусь справку. На той момент при виїзді було все легально, все нормально, троє дітей, маєш право виїхати. І тут вони з якогось неба прийняли ось такий закон, щоб ловити ухилянтів. До чого прості люди, які тепер не можуть за кордоном зробити цей паспорт чи продовжити. Люди до чого? Ви подивіться, яка у вас корупція, корупція у вас на таможні. Ось отам треба розбиратися, чому ті люди виїжджали, тому що там башляли, а ви ось зв'язали руки всім чоловікам, і тепер ось просто я люблю Україну, мені подобалась Україна, я не хотів нікуди виїжджати, просто що розпочалася війна. І тепер свої місцеві, свої друзі, свої, всі, хто залишилися в місті, вони тебе презирають, вони тебе майже ненавидять, вони говорять, чому ти не в окопі, вони говорять, що ти ухилянт, і їм байдуже, як ти виїхав, чи ти заплатив, чи ти виїхав законно. І всім байдуже, розділили людей, і це просто дуже, от не то, що бісить, а за що? Це не я розпочав війну, розпочала війна Росія, вона прийшла сюди на нас і вбивати, і калічити, і бомби скидати. Ми прості люди. Причому, якщо ви хочете ловити ухилянтів, так ловити їх потрібно було на кордоні. Там потрібно розбиратися, а у вас величезна діра, така корупція. Усі повиїжджали, хто хотів, забашляли. І ви тепер придумали ось такий закон. Яке відношення буде ось до України, коли я все платив, я все винен, мені нічого не давали. І зараз отаку мені какашку, як плівок просто в лицо всередину. Мені подобався президент, я його обирав, я за нього топив, у мене є відео. Я просто радий, щаслив був, що він прийшов і ось так от взяти і харканути усім українцям. Я не говорю, не розбираючи, а просто усім, просто ось так от зробити. Вибачте, накипіло. Не знаю, я вважаю, що це невірно. Подивимося, що з цього буде, але так не робиться. Так не робиться. Це не я розпочав війну. Я за все життя все платив тільки.
В той же час затримано одного зама Єрмака. Під підлогою знайдено 300 мільйонів доларів. Наказ Залужного: політиків захищають та повністю перевіряють. Наказ Залужного: політиків зачищають, повністю перевіряють. Раніше журналісти писали, що кожен із замів Єрмака відповідає за свій сектор, в тому числі за офшори, гуманітарку. Депутати і чинуші бояться жити в Україні після війни, адже люди спитають за кожну копійку. Саме тому Рада хоче послабити контроль за статками чиновників. Ось що пишуть ЗМІ: перевірятимуться лише доходи за часи держслужби. На перевірку дається тільки 3 місяці, при тому, що найпростіше триває близько півроку. НАСК матиме право перевіряти лише самого декларанта та його сім'ю. Майно, оформлене на третіх осіб, більше не потраплятиме в поле зору агентства. Також, окрім того, закону переглядається збільшення зарплат чиновників і нардепів, аби нібито унеможливити корупційні ризики. Ну вони ж геть людей за ідіотів мають. В той же час соціальний вибух. Отець Андрій Капелан на сесії Ради у Львові звернувся до депутатів. Ці мудрі слова треба чути. Знову підірвав Раду Божим і людським словом мовою оригіналу.
Я чую, знаєте, Про те, що Львівщина має так багато мільярдів. І є речі, які критичні, ми мусимо жити, ми маємо жити. Але є речі, які не є критичні. Зараз є критична тільки одна річ. Чи будемо ми мати завтра? Чи будемо ми існувати як нація? Чи буде Україна? Оце є питання. Чи ми будемо взагалі? І скажу вам грішно, інколи, коли є тривоги, у нас на Львівщині я навіть тішуся. Я тішуся, бо я бачу, що наші люди дуже багато забувають про те, що там є війна. І війну переживає тільки той, в родині кого хтось є там. Оті дружини не сплять по ночах, ті діти переживають. І якщо б я нині мовчав і не говорив про це, як я буду дивитися своїм парафіянам, коли в неї двоє маленьких діточок, а чоловік з перших днів війни є там. Або хлопців, які приїжджають, ми їх того літа вінчали. Дівчата виходять за них заміж, подивогідні. Хлопці 3 дні відпускають, вони вінчаються і їдуть знову на передову. Робимо, що можемо, кожен зі своєї кишені, і своєю молитвою, і своїми зусиллями. Але до вас усіх звертаюся, які тут присутні, бо це моя відповідальність бути вашим голосом вашої совісті. І кожного з вас, які є тут присутні, така сама відповідальність є, як на мені, так само і на вас. Той, хто мовчить, той, хто десь хоче ухилитися, той зраджує. Тому мусимо боротися за майбутнє нашої України, за наших дітей. Я вас дуже прошу, щоб справді все, що можемо зі своєї сторони, з грошей, які маємо на Львівщині, справді по максимуму підтримувати Збройні Сили України. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, просто люди, які це все бачать, які аналізують, які чують, в людей опускаються руки. Люди кажуть: отче, а як то так? Ми з останнього допомагаємо, а держава? У мене на парафії є лікарня швидкої допомоги на Топольній. Це моя парафія. Там завжди біля 200 хлопців лежить без рук, без ніг. І знаєте, проблема яка? Їм дуже часто волонтери служать. Бо хлопець, якщо з іншої області, військкомат до нього не приходить, і йому, щоб виробити всі ті довідки, якісь свої. Волонтери мусять ходити. Волонтери, нотаріуси приходять до них, роблять довіреності, волонтери ходять і виготовляють для них документи, щоб хлопці були державою визнані і забезпечені. Чи це є правильно? То держава має за це дбати. І таких моментів є дуже багато. Тому я вас дуже прошу, щоб кожен і кожна з нас Були у своїх вчинках відповідальні. Ми взяли на себе цей тягар, я тягар священства, аби голосити слово правди, яке завжди ріже, яке ніколи людям не подобається. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу? То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій, служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була, я так бачу, на жаль, вже не є, такою культурною колискою, душею українського народу. Чому я кажу, так не є? Та перейдімося по Львові, скільки російської попси, скільки того всього є. Є багато проблем у нас, і тому ми маємо кожен починати з себе. Тому прошу, справді, не гризіться між собою, але пам'ятайте основну мету. Нині питання номер один – це є Україна, це є наші Збройні сили, це наші захисники і захисниці, які ми зобов'язані, бо вони захищають нас, а ми зобов'язані підтримувати і допомагати їм по максимуму.
А ось що він говорив про тендера і закупки раніше. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроект генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перший: штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге: главком, в даному випадку Сирський, Залужний сам вирішуватиме, кого як брати свій штаб, кого звільняти. Звільняти без відома главкома нікого не зможуть. Третє: кроти Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть не потрібні, чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Четверте: конфіскація майна в корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно. П'яте: без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забути. А шосте: розстріл за зраду і корупцію. Сьоме: повна конфіскація, починаючи з Кончі-Заспи, довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт ви б додали сюди? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.